Друзі, вітаємо вас на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Яке значення має слово пієтет? Правильна відповідь – шана. Слово пієтет означає глибоку повагу та шану до якогось або чогось. Який рік вважається роком заснування Римської імперії? Правильна відповідь – 27 до нашої ери. Римська імперія була заснована в 27 році до нашої ери Октавіаном. Яка річка найдовша в Європі? Правильна відповідь – Волга. Волга є найдовшою річкою в Європі, її довжина становить 3531 кілометр. Хто відкрив Америку в 1492 році? Правильна відповідь – Христофор Колумб. Христофор Колумб відкрив Америку в 1492 році, здійснивши плавання під іспанським прапором. У якому році був заснований Київський університет? У 1834-му. Київський університет був заснований у 1834 році, є одним з найстаріших університетів України. Яка країна відома своїм багатством нафти? Правильна відповідь – Саудівська Аравія. Саудівська Аравія відома своїми великими запасами нафти, що становить основу її економіки. Яка планета найбільша за діаметром у сонячній системі? Правильна відповідь – Юпітер. Юпітер є найбільшою планетою в сонячній системі за діаметром приблизно 143 тисячі кілометрів. Який хімічний елемент має символ ферум?
Правильна відповідь – залізо. Хімічний елемент залізо має символ ферум, що походить від латинського слова ферум. Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу? Правильна відповідь – Уругвай. Уругвай виграв перший чемпіонат світу з футболу у 1930 році, коли турнір проходив у цій країні. У якому місті знаходиться Колізей? Правильна відповідь – Рим. Колізей знаходиться в Римі, Італія, і є однією з найбільш відомих споруд стародавнього Риму. Який континент найбільший за площею? Правильна відповідь – Азія. Азія є найбільшим континентом за площею, охоплюючи близько 44,5 мільйонів квадратних кілометрів. Хто є винахідником лампочки? Правильна відповідь – Томас Едісон. Томас Едісон є винахідником лампочки, його патент був виданий у 1879 році. Яке місто є столицею Австралії? Правильна відповідь – Канберра. Канберра є столицею Австралії, була обрана у 1908 році, щоб уникнути суперництва між Сіднеєм та Мельбурном. Який спорт вважається національним в Японії? Сумо. Сумо є національним спортом Японії. Це традиційна боротьба з багатовіковою історією. Яке слово є синонімом до абстрактний? Правильна відповідь – узагальнений. Слово абстрактний означає загальний або теоретичний, протилежний конкретному. Який відсоток води становить у середньому людське тіло?
Правильна відповідь – 60%. Людське тіло в середньому складається приблизно 60% води. Який письменник створив детектива Шерлока Холмса? Правильна відповідь – Артур Конан Дойл. Артур Конан Дойл створив детектива Шерлока Холмса, який з'явився вперше у 1887 році. Хто є засновником компанії Microsoft? І правильна відповідь – Білл Гейтс. Білл Гейтс є засновником компанії Microsoft, створеної у 1975 році разом з Полом Алленом. Яка країна найбільша за кількістю населення? Правильна відповідь – Китай. Китай є найбільшою країною за кількістю населення з понад 1,4 мільярдами жителів. Яке з цих слів є антонімом до критичний? Правильна відповідь – позитивний. Слово «критичний» означає негативний або важливий, антонімом до якого є позитивний. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось в наступних відео.